Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. Коли я бачив його, то до ніг впав, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Читаючи перший розділ, сімнадцятий вірш, варто зазначити, що тут йде мова про поклоніння як релігійний атрибут. Не просто вшанування чи визнання чиєїсь влади, коли автор книги впав перед тим, хто з ним розмовляв. Тому слід визначити, яка є різниця між сьогоднішнім уявленням і розумінням поклоніння і тогочасним поклонінням. І яка різниця, якщо немає, то в чому полягає саме поклоніння? Варто зазначити, в чому є різниця між вшануванням і поклонінням. Ну, скажімо, як приклад, коли в приміщення входить високопосадовець, скажімо, в школі вчитель, то ми піднімаємося в знак пошани і поваги. Якщо ж війде Господь, то ми падаємо ниць перед Господом як знак поклоніння. Хоча в Старому Заповіті ми часто зустрічаємо е, випадки, коли і перед царем поклонялися, падали, але це все було як вшанування, а не як поклоніння. Тому що поклоніння в першу чергу передбачає прославлення і благовіння, яке направлене на Бога, до Бога. І тому варто зазначити, що в Святому Письмі поклоніння заборонено, поклоніння крім Бога заборонено. Ми читаємо повторення закону, восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш сказано: «І станеться, якщо справді будеш ти Господа, забудеш ти Господа Бога свого, і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш вклонятися їм, то врочисто свідчу вам сьогодні, ви конче помрете». Тобто Господь забороняє поклоніння, тому що це є лише його прерогатива і перевага. Повторення закону одинадцять шістнадцять сказано: «Стережіться, щоб вам не було зведене ваше серце, і щоб ви не відступили і не служили іншим богам, і не вклонялися їм». Адже вклоніння іншим богам, крім Бога, передбачає не просто падіння, поклоніння, але віддання свого часу, своїх емоцій і частини свого життя цим фальшивим богам. Тому Господь забороняє ділити все, що належить йому, з кимось іншим. Повторення закону, двадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш, це друга заповідь Господня говорить слідуще: «Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі, і що долі, і під водою, і під землею. Не вклоняйся і їм, і не служи, бо я Господь, Бог твій».
А далі сказано, не, вкло... не будеш вклонятися їхнім богам, і не будеш служити їм, і не будеш чинити за вчинками їх. І так, вихід двадцять третій розділ, двадцять четвертий вірш сказано, не будеш вклонятися. Не просто вшанування, там, падіння ниць, а сказано, служити їм не будеш і будеш чини, не будеш чинити за вчинками їх. Адже поклоніння передбачає е, служіння, віддання свого часу, коли людина віддає, е, тобто ті предмети, які мають нам служити, вони стають якби нашими хазяями, і ми їм служимо. Це може бути будь-що, е, наш маєток, наш автомобіль або інші якісь предмети, яким ми віддаємо дуже занадто багато часу, і без них ми не можемо. Вони якби стають нашими власниками, панами, а ми рабами. Ми повністю, якщо залежні від цього, це є поклоніння. І Господь застерігає, тому що із-за цього людина втрачає свою ідентичність, і вона набуває е, того образу, якого вона поклоняється. Тобто вона набуває негативних рис. І весь народ бачив стовпа хмари, що стояв при вході скинії, і весь народ підводився і вклонявся, кожен при вході до намету свого. Вихід, тридцять третій розділ, десятий вірш. Тобто це описується історія про те, що е, скинія стояла в центрі, е, в центрі ізраїльського поселення, табору, і вони бачили Господа і поклонялися. Тобто кожен день, кожну хвилину вони спостерігали за Господом. І кожен із нас має потребу бачити в першу чергу перед собою Господа, а не щось інше. І це є якби застереження. Так ось, Ісус Навін, який був після Мойсея, він сказав такі слова, які сьогодні є дуже важливими і цінними для кожного із нас. А тепер бійтеся Господа і служіть Йому. Тобто віддайте Йому час, свої переваги, прерогативи свого життя. Служіть Йому в невинності та в правді. Повідкидайте богів, яким служили батьки ваші по тому річки в Єгипті, та й служіть Господові. А якщо зле ваших служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, чи богам, що ви сидите в їхньому краї. І так Слово Господнє говорить про те, що ми маємо вибирати, не дивлячись на те, що, можливо, наші батьки служили тим чи іншим богам, мали свої переваги. Святе Письмо не говорить, що ми маємо сліпо слідувати за тими переконаннями релігійними, які були в наших батьків, наших старших.
нашої родини. Ми маємо, це не означає, що ми маємо відкинути все те, що є в них. Це означає, що ми маємо здраво мислити і вибрати для себе, як, <clears throat> як правильно. Ми маємо вибирати, аналізувати і вибирати правду, яка є е, необхідна для нашого спасіння, а не слідувати за, за тими, за тим, чому слідували наші предки, наші батьки. І саме в цьому застерігає Господь. І так сказано, а якщо зле служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, чи то богам, що ви сидите в їхньому краї. І Ісус Навін говорить, а я та дім мій будемо служити Господові. Амінь.